Чому навіть найрозумніші клієнти вчиняють, ну, дуже тупо? А все тому, що коли ми асоціюємося із власною проблемою, ідентифікуємося з нею, то нам складніше приймати рішення. Тому що емоції нас переповнюють. В той же час, коли, до прикладу, ми дивимося на ситуацію як на гру в шахи наших там колег по життю, то нам простіше. Чому? То тому що ми дисоціюємось у візуальному ключі, аудіальному, і нам простіше підказати гравцям, як оптимальніше зробити той чи інший хід. До речі, ця проблематика відома також хірургам, зокрема лікарям. У них є таке негласне правило, хоча, мабуть, уже і те, яке прямо вказано у їхніх процедурах, ну, принаймні в деяких країнах, в контексті заборони робити різного роду медичні операції самому собі, а також своїм родичам. Це продиктовано саме отакою от властивістю асоційовано сприймати проблему. І тоді навіть фахівець такого от високого рівня не може вчинити адекватно. Про це знають також і адвокати, які розуміють, що для захисту адвоката в кримінальному, зокрема, процесі необхіден інший адвокат. Тобто не можна бути повноцінним адвокатом, як і лікарем у своїй справі. Це і є поясненням того факту, чому навіть найрозумніші, найінтелектуальніші персони вчиняють, ну, доволі, так би мовити, тупо, якщо говорити на існуючому слензі.